Сама головна зустріч на протязі дня – це зустріч з моїм Богом. І плоть це теж не цінує. Взагалі, якщо не було зустрічі з Богом, по суті, день проведений надаремно, і якщо не було стосунків з тим, хто тобі цей день дав взагалі, то теж таке враження, що марнота якась іде. Ціль молитви, по суті, не просто щось клянчити, а ціль молитви – зустрітися з ним. Ціль молитви не в тому, щоб отримати бажане, а в тому, щоб прийняти те, що посилається. І він наполегливо пропонує будувати відносини з собою. Він пропонує, по суті, залежність від себе. Хочете правду, народ Божий, про нас? Розмовляючи з сім'ями, я помітив, що у більшості людей, які в сімейне життя вже починають, і коли вони вже якби з Христом мали стосунки, а потім почали крутити носом, буває, і пробують якісь, як каже моя знайома, ну, Владимир, ну, що ти постійно мені про Бога, про Бога? Что ты все время вертикальные отношения, вертикальные? А что, не хватает тут просто по горизонтали, чтоб муж меня любимый любил и дети были послушны? Этого разве не хватает? Я говорю, ну пробуй, побачив, як він тебе буде любити. Без этого. І в них є список. Якби вони по-чесному писали щастя їхнє, щастя в їхньому уявленні, друзі, це хороший дом, хороша машина, хороше здоров'я, хороша зарплата, ну, різна в регіонах України. І в цьому переліку є, наприклад, 10 компонентів щастя. А що цікаво, якщо їм попадається анкета, і вони пишуть її таємно, не просто Володя дав анкету, знаєш так, бо вони, звичайно, пишуть відносини з Богом, ну то ж пастор тут, то треба ж якось корчить себе духовника. А так по чесноку вони кажуть, хіба це погано, Володимир, що це все 10 штучок? Потім я кажу, слухай, ну реально, а знаєш, що цікаво, що їхній список щастя нічим не відрізняється від людей, які просто живуть там на вулиці. Тільки, як мій друг каже, тільки у цих віруючих ще є у кого клянчити плюс. Народ Божий, як вам правда про нас?